Нещодавно мене збило авто у Нідерландах, і я була просто на паніці, в розпачі і не знала, як діяти. Тому сьогодні я хочу поділитися інформацією, як треба діяти, аби якщо це станеться у вас, ви знали, що треба робити. Тож, по-перше, ви маєте зафіксувати місце, де це все відбулося, ваш велосипед, машину, номера авто, нанесені травми. Друге, ви маєте викликати поліцію, аби все було по закону. І якщо людина вимагає від вас кошти та каже: "Давай мені гроші, ти винуватий", то ніколи на це не ведіться. Пам'ятайте, що велосипед у Нідерландах в пріоритеті, і готівкою ніколи тут нічого не вирішується, лише через страхування та винесений вердикт. Тож, після того, як зафіксували цю всю ситуацію, ви звертаєтеся до gemeente, тому що у українців з тимчасовим захистом є страхування, яке покриває ущерб для третьої особи, навіть у таких випадках. Тому, якщо ви дійсно винуваті, то за вас заплатить держава. Але потрібно все це зафіксувати, звернутися до gemeente, і менеджер, який працює з українцями, або якийсь працівник вже візьме цю ситуацію і буде її вирішувати. Будьте проінформовані, та нехай ця інформація ніколи вам не знадобиться.